Москва готується до параду. До міста уже стягнули 280 систем ППО з усієї Росії. І не для того, щоб показати ці диво-винаходи іноземним гостям, а для того, щоб захиститися від українських дронів і ракет. Бо якийсь дивний виходить парад у Путіна. Він наче як з приводу перемоги, але при цьому Москву продовжують бомбити. Ось, наприклад, так було цієї ночі.
Пизда. Все, въебал. Ща дойдет.
То чи справді Україна готує удари по Москві 9 травня? І хто із іноземних лідерів таки приїде на парад у російську столицю? РБК-Україна розкаже. До головного свята путінської Росії, Дня перемоги, залишилось всього нічого – 4 дні. Тож підготовка повним ходом йде по всій країні. Свої міні-паради проводять у дитсадках і молодших школах. Святкові плакати розвісили навіть у повністю зруйнованому Бахмуті, де не залишили жодного цивільного. Співачка Валерія знімає трешові кліпи на фоні руїн, а чиновники і колаборанти записують привітання до 9 травня, часто не менш трешові, ніж кліпи Валерії.
Деревья. Это пиздец, блядь. Это пиздец. Здорово, блядь. <laughs> Где бабло, нахуй? Вы чё? Где вы, сука, ебаный в рот, блядь? <laughs> Ой, блядь, давай, рассмешил как раз. Дорогие новокаховчане.
Однак головна увага, звичайно, прикута до Червоної площі у Москві. Саме на ній має пройти парад перемоги. Такий в новітній історії Росії відбувається щороку. Щоправда, в останні роки, після початку повномасштабного вторгнення в Україну, він проходить без колишнього пафосу. Техніки з кожним разом стає все менше, як і зарубіжних гостей на трибунах. Наприклад, минулого року захід відвідали 9 світових лідерів, включаючи постійного гостя Олександра Лукашенка, президентів Куби, Лаосу та Республіки Гвінея-Бісау. Потужні лідери, одним словом. Однак цього року виповнюється 80 років з моменту закінчення Другої світової, і Путіну, звісно, хотілося б гульнути на широку ногу. Він запросив на парад навіть Дональда Трампа. Щоправда, той швидко десь загубився. Так само не їдуть до Москви і представники інших країн-союзників СРСР, британці і французи. І навіть керівники держав, яких нині можна назвати, якщо не друзями, то принаймні економічними партнерами Кремля, не поспішають до Путіна. Так, приїжджати на парад відмовився прем'єр Індії Моді, а потім і міністр оборони країни. Замість себе прийшла заступника.
Після поїздки до США неочікувано захворів президент Сербії Вучич, а от словацький прем'єр Фіцо заявив, таки приїде до Москви. До речі, в мережі ходять чутки, що на парад може запізнитись або й взагалі не приїхати давній друг і васал Путіна Олександр Лукашенко. Тож єдиним значущим гостем буде китайський лідер Сі Цзіньпін. Загалом у Москві на День перемоги очікують 19 зарубіжних лідерів. І здавалось би, що може зіпсувати таке чудове свято? Ну хіба якісь невідомі ракети і дрони, які в останні роки регулярно атакують територію Росії. Саме тому Путін запропонував ввести триденне перемир'я в російсько-українській війні.
Путін хоче влаштувати потужне шоу на кістках, фактично, на кістках пам'яті як загиблих і в ході Другої світової війни. І він хоче перетворити цю дату на, скажімо так, свій виключно іміджевий пропагандистський проєкт. І, звичайно, що він не хоче стояти на мавзолеї сам. Він хоче, щоб там були інші лідери держав, які мають продемонструвати, що Росія начебто не одна, не є в ізоляції. Тому для нього критично важливо, аби не було жодних ексцесів, і, звичайно, що це є однією із причин і передумов, чому Росія попросила про припинення вогню саме в ці дні.
Головний фактор – це страх. Це страх того, що парад 9 травня виявиться, ну, скажімо так, змазаним. Я розумію, що росіяни стягнуть максимально комплекси протиповітряної оборони і будуть все активовувати, але навіть один дрон 9 травня над Червоною площею, без вибухів, без нічого, просто той, який буде видний, наприклад, китайським учасникам, це, ну, я думаю, це для Путіна дуже величезна ганьба.
Володимир Зеленський пропозицію Путіна відхилив.
Грати для того, щоб дати м'яку атмосферу виходу з ізоляції Путіну на 9 травня і щоб усім було комфортно, безпечно, тим лідерам або друзям, або партнерам Путіна, які приїдуть з тих чи інших причин на Кремлівську площу на 9 травня, допомагати Путіну ніхто не буде. Вони вбивають вас до 7-го, потім 7-го роблять для себе комфортні 2 або 3 дні, а потім 11 числа знову атакують нас ракетами. Я просто не бачу в цьому жодної пропозиції.
Коли ж Зеленського запитали, чи консультуються іноземні лідери з Україною перед тим, як їхати у Москву, він відповів, що наша країна не може гарантувати безпеку на параді перемоги. І справа навіть не в тому, що ЗСУ збираються вдарити Нептуном по Червоній площі.
Наша позиція дуже проста до всіх країн, які їхали чи їдуть на 9 травня. Ми не можемо нести відповідальність за те, що відбувається на території Російської Федерації. Вони забезпечують вам безпеку, і тому гарантії ми вам ніякі давати не будемо. Тому що ми не знаємо, що Росія буде робити в ці дати. Вона може робити зі свого боку різні, скажімо так, кроки, і підпали, і підриви тощо, а потім звинувачувати нас.
Коли до Кремля дійшла відповідь України щодо перемир'я, вони завели звичну пісеньку. Пресаташе російського МЗС Марія Захарова заявила, що у Зеленського немає нічого святого. А екс-президент Медведєв пригрозив, що в такому випадку в Києві може не настати 10 травня.
Очевидно, що в них не виходить те, що вони запланували, бажанням реалізувати бажання на мавзолеї побачити всіх світових лідерів, в тому числі включаючи і представника Сполучених Штатів Америки. З усього видно, що представництво там буде дуже скромне, занадто скромне, я би сказав, обійдуться вони хіба що кількома з найближчого оточення самого фюрера, вірнопідданих, і це мається на увазі і з точки зору там СНД, і я вже не кажу там про скромне представництво окремих осіб з Європи чи світу, ну хіба що Сі Цзіньпін, скажімо, і то питання підвішене.
Однак, попри дещо напружену атмосферу, в Москві продовжується підготування. Цього року в параді вперше візьмуть участь військові КНДР. Також на репетиції параду помітили китайських військових. А от чого на День перемоги в Москві не буде, так це мобільного інтернету і стільникового зв'язку. Їх вимкнуть з міркувань безпеки. Хоча навряд чи це допоможе врятуватися від дронів і ракет, які теж захочуть взяти участь у параді. Щоправда, військові експерти кажуть, не обов'язково бити, що називається, прямо в лоб, адже важливі військові цілі розкидані по всій Росії. Ще вчора для забезпечення безпеки на параді до Москви стягнули аж 280 систем ППО. А це значить, що дуже багато дуже солодких цілей залишились без жодного захисту. І для України це можливість уразити те, що давно хотілось, але поки не вдавалось. А щоб залишатися в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.